Доброго ранку, діти! Хто це до нас завітав? Так це ж Оленка та Борис. Вони хочуть розповісти, що ходили до магазину. Оленці дуже сподобалися хустинки. Якої форми вони бувають? Так, трикутної. Викладіть на верхній лінії стільки трикутників, скільки разів я вдарю в бубон. Скільки трикутників ви викладете? 4. Молодці. А Борисові сподобалися м'ячі, але їх було на один більше. Скільки було м'ячів у магазині? 5. Молодці. Яку фігуру за формою нагадує м'яч? Так, кулю. Викладіть на нижній лінії стільки кругів, скільки м'ячів було в магазині. Чого більше? Кругів. А чого менше? Трикутників. Молодці. Наскільки трикутників менше, ніж кругів? На один. А наскільки кругів більше, ніж трикутників? На один. Правильно. Що треба зробити, щоб предметів стало порівну? Додати трикутник або прибрати круг. Виберіть будь-яку дію і зрівняйте кількість предметів. Молодці! Оленка і Борис пропонують пограти в гру з барабаном. Вони будуть відстукувати удари, а ви, малята, уважно полічіть їх кількість і покажіть відповідну цифру.
Розумнички! Чудово впорались із завданням. А зараз, малята, пропоную стати з мамою або татом один проти одного і присідати повільно, а вставати швидко. А тепер навпаки, присідати швидко, а вставати повільно. Після вправи подихайте спокійно й глибоко. Оленка і Борис дякують вам, малята, за цікаву гру та товариськість. А я дякую за старанність. До наступної зустрічі!